Коротше, дивися, чи 500 гривень, чи сидиш вдома. Все, що я можу тобі запропонувати.
Олег, то давай, може, хоча б по 600, все-таки формат метр 20 на 60.
Дивися, 500 гривень. Ти зараз і так сидиш без роботи. 500 гривень, більше я тобі не дам.
Добре, хай буде.
Все, добре, давай тоді.
Чуєш, але ти <laughs> Куркуль, бля.
Що? Що куркуль?
Олег, ну,
А що ти хочеш? Чекай, ну.
А ти скільки береш?
900 гривень. 900 гривень. Дивися.
400 гривень ти на рівному місці прикурюєш?
Дивися. Дивися, ароматизація інструменту.
Що?
Макрорез.
Арматизація?
Ну да.
Що це таке?
Ну, типа, інструмент зношується мій, я даю інструмент. Присоски, болгарки, плиткорез в мене. Ти ж мені, я ж через тебе купляв за 15 тисяч гривень.
Так він же скільки той пліткорез роботи зробив?
Пліткорез. Рік. Ну, багато зробив роботи, але так воно є. А що, він сидить без роботи, бля.
Ладно.
Ну, він сам до мене дзвонить за роботою. Я йому даю роботу, даю інструмент, ріштовки, все моє. А як?
Ну я не так працюю. Я завжди, ну, я сам роботяга, і я даю хлопцям, щоб вони давали свої ціни. Ні процентовка, ні нічого. Дали свою ціну, все, що я вище поставив, туди входять мої гарантії перед майстрами, що вони завжди при праці, і перед замовниками, що робота буде виконана якісно і надійно. Ти перед замовниками даєш?
Звісно, гарантію даю. Я є гарант.
Ти є гарант.
Ну так. Я ж беру повністю під ключ квартиру, розумієш? Я її виконую.
Ну а скільки, от скажи тако чесно, от найбільший зазор, який був між майстрами і тобою? От.
Ну, є, буває таке, що і 10%, буває таке, що і 100%. Це залежить, за скільки я продам свою послугу.
Ага.
Є різні клієнти, і до клієнта різний підхід. Все. І так само і майстру я даю так само нормально теж заробити.
Хто працював з Олегом, дайте мені зворотній зв'язок, чи так воно є.
От. Зараз от будуть писати. Ну.
Так більшість працює у Львові.
Більшість, майже всі. Всі будівельні компанії дають свою ціну.
Ну, от ти скидуєш об'єкти під відсоток?
Рідко, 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 рідко. А так зазвичай я беру об'єкт і все. В мене ціна трошки вище середньої, майстру я даю трошки нижче середньої. І от кусочок то, це є мій. Я ж інструмент купляю, привожу інструмент, завожу інструмент на об'єкт. Ремонт.
Ти за 2 роки купив квартиру.
Да. Да, 2 роки назбирав. Ну і жив ще, ну і якось одягався. Але в мене було багато об'єктів, і виконував я і комерційне приміщення по Львову, скільки я зробив.
Ну, комерція — це сила, да?
Ліпше, ніж квартири робити. Квартиру не цікаво, а комерція, там вентиляція, ну, об'єм великий. І ціни такі самі, як на квартирах. Тому що комерція треба швидко зробити і якісно.
Отак, бачите, працюють в місті Лева.